Вона любить пранки, так, але ж не такі. Вона б відповіла мені. Телефон вимкнений вже три години. Це не схоже на неї.
Слухай, може, це якийсь новий хайп, зараз всі так роблять. Зникають на добу, щоб підписники хвилювались, а потім тріумфальне повернення.
Хайп не залишає сестрі повідомлення «буду за годину» і не зникає з вимкненим телефоном. Це нелогічно.
Ліна, покажи нам запис. Останні кадри.
Всім привіт! З вами Влада, та сьогодні ми в ефірі на ось такій локації. Зацініть!
Ви повинні її знайти, будь ласка.
Добре, це виглядало по-справжньому.
Виглядало, цей звук боротьби був абсолютно реальним.
Телефон вимкнений. Останній сигнал геолокації звідти ж, з району недобудови на околиці міста. Сигнал зник о чотирнадцятій нуль сім, рівно три години тому.
Ми допоможемо. Ен Бі Ар береться за розслідування.